Бабуль.
Що це у тебе таке?
Сердечко.
Яке класне. Це мені?
Да, на день мамы.
О, дякую тобі, сонечко велике.
Кстати, мам, держи. А, я просто башка.
Ой, ти? Покаж, диви яке.
Хватит.
Ну ні, ну поб'єш, диви, які класні.
А чего побьешь, если это не из стекла даже?
Мої два серця. Да?
Это на день матери, на день матери.
Ой, <laughs> мать зараз поб'ється, тут об шафки. Об шафки. Давай. Давай, я вас тоже люблю. <laughs> Падаю.
Ну стой, дай еще я сниму одно. Смотри, что я ты вот так снимаешь, а я вот так лечу с этим сердечком к тебе. Давай, мам?
Давай, давай. Лети ко мне с сердечком.
Я вот здесь вот такое.
Давай.
Вот ты куда идешь?
Давай, старт.
Ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя.
Сонце моє, дякую. Ти подивись, які вони прикольні, ці сердечка. Це з чого ви зробили їх?
Серветки, вот оторвали одну часть, плетли ее к этому сердцу, и она высохла.
Ви подивіться, це ж просто якесь чудо.